За результатами усіх зіграних матчів у чемпіонаті України з волейболу Суперліга збірна Полтавської області ВК Решетилівка Барком Кажани посідає шосте місце. У них 4 перемоги, 7 поразок та 11 залікових пунктів у турнірній таблиці. Минулого вікенду решетилівці зіграли 3 матчі. У першому поєдинку здолали Буревісник із рахунком 3-0.
Буревісник, вона така тягуча команда. Це не можна казати, це перший сет, чи другий сет, чи третій. Ну, ми витримали свою лінію і, ну, нормально все.
Наступним суперником була Буковина із Чернівців, яка раніше в лізі перемагала решетилівців. Цього разу підопічні Сергія Сосніна взяли реванш та здобули вольову перемогу 3-2.
Втратили концентрацію, я так думаю. На протязі третього сета, получается, ми три рази, якщо я не помиляюсь, три рази доганяли з відставанням з мінус 4.
У третьому матчі ВК Решетилівка програла одному із лідерів чемпіонату «Епіцентр Подоляни» 3-0. У нинішньому сезоні перед збірною ВК Решетилівка стоїть завдання зайняти місце в першій шістці чемпіонату та потрапити у плей-офф.